Картопля така, картопля непогана. Я думаю, що ми будемо з гарним врожаєм.
Прокинулася разом із сонцем і о сьомій вже була на полі, розповідає місцева жителька Ольга Красоха. Каже, долучається до акції «Сади перемоги» другий рік поспіль.
Минулого року ми побачили, що є результат, тому що в нас було е, чим забезпечити наших внутрішньопереміщених осіб.
Говорить, торік у Драбівській громаді проживало близько трьох тисяч переселенців.
Постало питання забезпечення цих людей продуктами. Тому на осінь в нас цієї проблеми зовсім не було, в нас було чим що надати людям.
Тож така ідея у нинішній час особливо важлива, вважає пані Ольга.
На сьогоднішній день дуже багато територій, зокрема, в тому числі і Херсонська область, там, де знищені врожаї, люди не мають, багато окупованих територій, багато територій, які постраждали від цього, і люди просто фізично не мають змоги вирощувати якийсь урожай.
На декілька годин лишила свої обов'язки санітарки в місцевій лікарні та прийшла допомогти, розповідає Світлана Посіченко.
Допомогти садикам, школам, нашому Т Г лікарням.
Урожаєм, говорить, задоволена.
Добре, що такий хороший у нас врожай. Цього року хоч і засуха була, а тоді дощі нас спасли. Хороший врожай у нас.
Не поділяє думку пані Світлани місцевий житель Олександр Мірошник.
В минулому році врожайність була набагато краще. Погодні умови, ні, ґрунт чорнозем, ґрунт добрий, вчасно оброблений, гербіциди внесені були. Але попередником був соняшник, то трошки, безумовно, гербіцид його не бере. І трошки нам пошкодив, коли ми збирали.
Доки жінки збирають картоплю, чоловіки її вантажать, говорить місцевий житель Володимир Педаш.
Вибираємо найважчі моменти. Носимо сітки, відра і грузимо на трактор. Зараз, поки трактор відвозить у сховище наш урожай, ми цю частинку, яку зазбирали, відносимо на кучі для того, щоб погрузити швидко потім на прицеп, коли він приїде.
Розповідає, чи відчуває втому.
Справа благородна і потрібна, тому втоми не відчуваємо, а ми забуваємо під час такої роботи. Ми люди сільські, тому ми розуміємо, що ця справа дуже потрібна.
Всього засадили два гектари картоплі, говорить голова Драбівської територіальної громади Світлана Орел.
Це вже другий рік поспіль. Ми активно прийняли таку позицію, що особливо під час війни ми повинні забезпечити не тільки свою громаду, але й по можливості всім, хто потребує.
Така акція, каже пані Світлана, називається «Сади перемоги» та фінансується із місцевого бюджету.
Є людина, яка це все продумує, а завдяки цій армії, як говорять, нема того керівника, якщо немає такої сильної армії, то завдяки цій армії ми сьогодні фактично забезпечуємо продуктами харчування кожні навчальні заклади, заклади охорони здоров'я.
Не обмежується однією картоплею.
Садимо різні овочі – цибуля, морква, помідори, буряк, огірки, картопля, гречка, сіємо гречку.
Частину овочів громада передає Збройним силам України та мешканцям деокупованих територій.
Ми надавали і на Харків надавали, на Херсон надавали. Тобто самі їмо і людям даємо.
Попереду, каже пані Світлана, збір картоплі із ще одного гектара. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.